ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС офіційно подала на розлучення з Беном Аффлеком. У Сполучених Штатах Америки п'ятьом людям висунули звинувачення через смерть актора МЕТЬЮ ПЕРРІ. ЗОЇ КРАВІЦ розповіла про непросте дитинство та тернистий шлях до усвідомлення сімейних цінностей та про плани у дві тисячі двадцять п'ятому році вийти заміж за ЧЕННІНГА ТАТУМА. І поговоримо про те, як БРІТНІ СПІРС у своєму стилі відповіла БЛЕЙК ЛАЙВЛІ. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео вам сподобається, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні багато-багато класних тем, тому поїхали. Розпочинаємо. Бен Аффлек та ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС остаточно вирішили розлучитися. ДЖЕЙ ЛО двадцятого серпня подала документи на розлучення з чоловіком до Вищого суду округу Лос-Анджелес. Що цікаво, це зробив не адвокат співачки, а вона самостійно. Символічно, що трапилося це рівно через два роки після їх з Беном Аффлеком весільної церемонії, яку Бенніфери провели у Джорджії. А шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року вони одружилися у Лас-Вегасі на більш камерній церемонії для себе. Згідно з документами, ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС не намагатиметься налагодити взаємини, а проситиме Бена Аффлека цього також не робити. При цьому The Hollywood Reporter повідомляє, що у заяві як дата розлучення значиться двадцять шосте квітня. Якраз з того часу Бен Аффлек і ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС перестали бачитися разом на килимових доріжках, хоча звичайні виходи у них ще відбувалися. Нагадаю, що у квітні стартував промотур фільму «Атлас». Через тиждень Бен Аффлек не прийде на Мет Гала, де ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС буде співголовою. Медіа напишуть про відсутність Бена через зйомки. Аналогічно після цього Бен прогуляє усі прем'єри «Атласу». Наприкінці травня ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС відмінить тур. У червні ДЖЕННІФЕР сольно вирушить до Європи на канікули. Бен Аффлек з'їде з їхнього спільного будинку, який пізніше виставлять на продаж. А потім Бен Аффлек пропустить п'ятдесятип'ятиріччя дружини у стилі Бріджертонів. одинадцятого серпня ДЖЕННІФЕР та Бен ще будуть помічені разом. The Cut повідомляв, що ДЖЕННІФЕР провела час із дванадцятирічним сином Аффлека Самуелем, коли вони ходили разом на шопінг. Після цього ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС відвезла пасенка до матері ДЖЕННІФЕР Гарнер, а потім вирушила до будинку, який орендував Бен Аффлек, і пара провела там близько п'ятьох годин. Кажуть, що ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС кілька днів тому зазирнула все-таки до чоловіка на його свято. Щоправда, не факт, що виключно з метою привітати. Як виявилося, перед укладанням шлюбу пара не Уклала шлюбного контракту і вже кілька місяців намагається узгодити грошові питання. Ті ем зі пише, що переговори стають дедалі жорстокішими. Очевидно, вони думали, що не будуть розлучатися, тож усі їхні заробітки за два роки шлюбу вважаються спільними. Як Джей Ло та Бен Аффлек ділитимуть кошти, невідомо, проте за законом подружжя може претендувати на рівну частку. При тому, що за інформацією інших інсайдерів, саме розлучення Бен і Джей Ло спробували зробити максимально здоровим і комфортним. Насамперед, вони працювали разом як сім'я заради дітей. Нагадаю, що ми обговорювали у моновипуску чорну смугу у житті ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС, інформацію від інсайдерів, чому не клеїться відносини з Беном, та розмірковували над питаннями, якими можуть бути причини втрати популярності та любові глядача та проблем у шлюбі. Якщо ви не бачили, звісно ж, запрошую вас до перегляду. Все-таки, врешті-решт, не склалося. Здогадки тих, хто спостерігав за парою, виявилися правдивими. Як би там не було, яким би не був важким характер ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС, мені шкода, що процес був саме таким. Упевнена, що це була місцями щаслива, а місцями дуже болюча історія двох людей, які хотіли бути щасливими, але не змогли бути разом один із одним. Звісно ж, ми бажаємо і Бенові, і ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС знайти своє щастя. Друзі, чи стало для вас новиною розлучення пари, чи прогнозували ви їхнє розставання? Як думаєте, як можуть склатися їх долі нарізно? Пишіть, що думаєте в коментарях. Прокуратура Сполучених Штатів Америки п'ятнадцятого серпня висунула звинувачення п'ятьом людям, включно з лікарями і помічником МЕТЬЮ ПЕРРІ, у смерті актора від передозування. Слідчі розкрили підпільну мережу продавців наркотиків і постачальників, які, на їхню думку, відповідають за розповсюдження кетаміну, який і, на жаль, погубив МЕТЬЮ ПЕРРІ. Абсолютно шокуючі новини, але про це потрібно поговорити. Згідно з проведеним розслідуванням, помічник актора Кеннет Івамаса, який жив по сусідству з МЕТЬЮ ПЕРРІ, хтось каже, що він двадцять п'ять років працював з ним і жив навіть разом із ним, зізнався, що саме він вводив МЕТЬЮ ПЕРРІ смертельні дози кетаміну. Рецепти на забійні дози, які потребував МЕТЬЮ ПЕРРІ, які вимагав МЕТЬЮ ПЕРРІ, виписували два лікарі – це Сальвадор Пласченсія і його колега Сан-Дієго Марк Чавес. Виявилося, що другий лікар навіть крав медикаменти із медичного закладу. Також у схемі виявилося, що була задіяна так звана королева кетаміну, яку звуть Джасмін Санха, і її партнер Ерік Флемінг. Жінка постачала заборонені речовини всьому вищому Голлівуду, зокрема МЕТЬЮ ПЕРРІ. Стверджується, що ця банда людей просто наживалася на проблемах МЕТЬЮ ПЕРРІ, на його залежності, на проблемах залежної зірки друзів. Лікарі навіть між собою називали його ідіотом у листуваннях і обговорювали, як ще можуть нажитися на його слабкостях. Абсолютно кошмарна Ситуація. Прокурори повідомляють, що ця банда спеціально планувала і вишукувала, полювала на вразливих наркозалежних зірок. У листуванні між лікарями є такі повідомлення. Цікаво, скільки цей ідіот заплатить? На що надходить відповідь? Давай з'ясуємо. Доктор Чавес визнав себе винним за одним пунктом звинувачень у змові із метою поширення кетаміну та зізнався у продажі кетаміну доктору Пласенсії. Чавес також отримав кетамін, надавши неправдиві відомості оптовому дистриб'ютору і видавши підроблений рецепт на ім'я колишнього пацієнта. Вони вдвох передали МЕТЬЮ ПЕРРІ двадцять флаконів кетаміну на п'ятдесят п'ять тисяч доларів готівкою. Цю інформацію повідомив прокурор Сполучених Штатів Америки Мартін Естрада. При цьому поліція вказує, що ампули коштували дванадцять доларів, але лікарі перепродавали спеціально МЕТЬЮ ПЕРРІ одну ампулу за дві тисячі доларів за штуку. Цитата. «Ці обвинувачені були більше зацікавлені в отриманні прибутку від містера Перрі, ніж у турботі про його благополуччя», додав пан Естрада. Давайте ще поговоримо трішки детальніше про королеву кетаміну, сорокадвохрічну Джасвін Сандху, її відношення до МЕТЬЮ ПЕРРІ, її вплив на його загибель. Жінку звинувачують у продажі МЕТЬЮ ПЕРРІ п'ятдесяти ампул кетаміну приблизно на одинадцять тисяч доларів готівкою протягом двох днів. Стверджують, що саме Джасвін продала МЕТЬЮ ПЕРРІ останню партію, від якої він помер. Після смерті МЕТЬЮ ПЕРРІ королева зв'язалася із ділками і попросила видалити усі її повідомлення, але поліція у березні вийшла на її слід і домоглася дозволу на обшук. У будинку королеви кетаміну Джасвін Сандхи було виявлено велику кількість заборонених речовин, вісімдесят флаконів кетаміну, а також тисячі таблеток метамфетаміну, ксанаксу та кокаїну. Також там було знайдено пістолет. За словами прокурора, саме Сандха була основним джерелом кетаміну голлівудським знаменитостям, зокрема і МЕТЬЮ ПЕРРІ. Але найсумніше у цій історії все-таки те, що був залучений до жахливого процесу його вірний помічник, який працював з ним двадцять п'ять років, на ім'я Кеннет Івамаса. Робити ін'єкції його навчив лікар Сальвадор Пласенсіє, який, в принципі, і забезпечував МЕТЬЮ ПЕРРІ препаратом. Лікар мав ліцензію на призначення транквілізатора, але потребував допомоги іншого медика, щоб отримувати величезні дози, яких вимагав МЕТЬЮ ПЕРРІ. У профілі Кеннета Івамаса у LinkedIn сказано так: «Я процвітаю у хаотичних ситуаціях, які вимагають порядку. Я стриманий, лояльний і дотримуюсь абсолютної конфіденційності. Я люблю терміни, контракти, розставляти крапки над «і» та вирішувати складні ситуації та проекти». Тепер же помічник МЕТЬЮ ПЕРРІ зізнався у неодноразовому введенні МЕТЬЮ ПЕРРІ кетаміну без медичної підготовки, у тому числі у введенні декількох ін'єкцій МЕТЬЮ ПЕРРІ двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року у день смерті МЕТЬЮ ПЕРРІ. Саме ці ін'єкції і призвели до загибелі МЕТЬЮ ПЕРРІ. Наразі помічнику МЕТЬЮ ПЕРРІ загрожує п'ятнадцять років в'язниці. Троє з п'яти обвинувачених уклали угоду про визнання винуватості. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року не стало МЕТЬЮ ПЕРРІ. Тоді судмедексперти зробили висновок, що за півтора тижні до своєї смерті актор застосовував інфузійну терапію кетаміном від депресії і тривоги, що й спричинило надмірну стимуляцію серцево-судинної системи і пригнічення дихання. Раніше у своїх мемуарах «Друзі, коханки і велика халепа» МЕТЬЮ ПЕРРІ розповідав, що тривалий час зловживав алкоголем та наркотиками. п'ятнадцять разів він проходив реабілітацію, він переніс чотирнадцять операцій на шлунку. За словами актора, від травня дві тисячі двадцять першого року актор начебто не вживав алкоголь і наркотики. За його словами, він витратив близько дев'яти мільйонів доларів на боротьбу із залежністю, на рехаби. Пласенсія знав, що залежність МЕТЬЮ ПЕРРІ дала рецидив. Пласенсія зрозумів, що життя МЕТЬЮ ПЕРРІ висить на волосині, коли у МЕТЬЮ ПЕРРІ стався напад під час передозування за шістнадцять днів до його смерті. За п'ять днів до смерті МЕТЬЮ ПЕРРІ ввів йому понад двадцять ін'єкцій. Ми це обговорювали в одному з відео, що у дві тисячі шістнадцятому році МЕТЬЮ ПЕРРІ розповів бі бі сі Radio два, що він просто не може згадати три роки зйомок «Друзів» через алкоголь і наркотики. Також він зізнався, що він не дивився свої шоу. Цитата. «Про цей період можу сказати: випивка, опіати, випивка, кокаїн. Я міг би визначити кожен сезон по тому, як я виглядаю». МЕТЬЮ ПЕРРІ сподівався, що його відкритість до проблеми зловживання допоможе людям, які борються із цією важкою залежністю. Голова Федерального агентства боротьби з наркотиками Енн Мілгрем заявила у четвер, що арешти і публічні подробиці гучної справи, ймовірно, допоможуть іншим, саме так, як того і хотів МЕТЬЮ ПЕРРІ. Звісно, можна говорити, що в першу чергу МЕТЬЮ ПЕРРІ винен сам у своїй смерті, але це явна маніпуляція хворою людиною, не кажучи вже про розповсюдження у такій великій кількості наркотичних речовин. Поведінка лікарів, звісно ж, шокує до глибини душі і жахає. МЕТЬЮ ПЕРРІ опинився у капкані, тому що він був хворою залежною людиною, якого оточували жахливі люди, які просто намагалися нажитися на його біді. І замість того, аби направити МЕТЬЮ ПЕРРІ до рехабу, вони просто кожен день крок за кроком підштовхували його до вірної загибелі. Обвинувачені явно скористалися залежністю МЕТЬЮ ПЕРРІ з метою своєї персональної наживи, з метою персонального збагачення. Вони однозначно знали, розуміли всю ситуацію і навіть намагалися максимально приховати свою причетність до постачань кетаміну. Страшна ситуація, жахлива подія, але дуже важливо, що все-таки поліція затримала причетних до смерті МЕТЬЮ ПЕРРІ. Такі події. Друзі, що думаєте, пишіть свої думки у коментарях.
Ну що ж, неймовірно красива ЗОЇ КРАВІЦ спочатку десь місяць тому з'явилася у журналі від Сен Лоран. Вона давно є амбасадором цього бренду, вона рекламує їхні парфуми, дуже гарно вписалася. У зйомці муд-відео вона знімалася разом із Джеремі Алленом Вайтом. І зараз вийшла зйомка неймовірно красивої ЗОЇ КРАВІЦ, яка прикрасила обкладинку Esquire, і як справжня донька своїх богемних батьків, вона взяла в інтерв'ю курс на саморефлексію, розповіла про своє непросте дитинство і про свій тернистий шлях до усвідомлення сімейних цінностей. У інтерв'ю ЗОЇ КРАВІЦ поділилася тим, що вона прийняла для себе складне рішення, коли переїхала жити до батька знаменитого рок-музиканта Лені Кравіца. Співак Лені КРАВІЦ та мама ЗОЇ КРАВІЦ, акторка Ліза Боне, пов'язали себе узами шлюбу у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а вже через рік народилася їхня прекрасна донечка Зої. Однак дівчинці було лише три роки, коли пара розлучилася. Розлучення офіційно було оформлено тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Спочатку ЗОЇ КРАВІЦ жила разом зі своєю мамою Лізою Боне у Санта-Моніці. Батько відвідував її. У той період його кар'єра йшла нагору. Цитата: «Це був вихор зовсім іншого всесвіту», згадує Зої, додавши, що хоча вона була ще занадто маленькою, але завжди її манило і цікавило мінливе життя батька. ЗОЇ КРАВІЦ зізналась, що їй було важко повернутися до спокійного, каліфорнійського, по-справжньому тихого і простого життя із матір'ю у Каліфорнії. Коли Зої виповнилося одинадцять років, вона вирішила переїхати вже до батька у Майамі, де могла робити абсолютно все, що їй заманеться. Цитата: «Я думаю, що було дуже прикро, що я поїхала від неї, щоб бути з батьком, а його навіть не було поруч. Мені просто шкода, що я не змогла оцінити те, що вона для мене робила. Моєму батькові було все одно, його просто хвилювали інші речі», зазначила так ЗОЇ КРАВІЦ. Однак цей період дуже швидко заставив дівчинку подорослішати, проживання з батьком сприяло цьому і, до речі, відчути на собі всі принади зіркового життя. Зої відвідувала школу Рудольфа Штайнера, вона брала участь у театральному гуртку. «Я не була якоюсь геніальною акторкою», сказала вона, але зізналася, що саме там вона почувалася у безпеці, адже Лені КРАВІЦ дуже часто відвідував гастролі, покидав дівчинку, і вона залишалася самотньою в ці моменти. А ще у дві тисячі двадцять п'ятому році на нас чекає класна новина, тому що ЗОЇ КРАВІЦ планує вийти заміж за ЧЕННІНГА ТАТУМА. Зірковий батько нареченої також готується до церемонії. шістдесятирічний американський співак Лені КРАВІЦ розповів про свої враження від майбутнього весілля доньки ЗОЇ КРАВІЦ для видання InStyle, де поділився думками про подію і про відношення до ЧЕННІНГА ТАТУМА. Просто щастя, розумієте? Щастя, знаючи, що вона впевнена у своєму виборі та з нетерпінням чекає побудувати життя з кимось. Вони однаково підібрані і однакові.
Це просто щастя, зізнався Ленні КРАВІЦ. Про заручини пари з актором Ченнінгом Татумом стало відомо восени дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятаєте, вони виходили тоді на Геловін, де ЗОЇ КРАВІЦ засвітила обручку для заручин. До цього Татум був одружений із Дженною Даван, яка народила йому донечку Еверлі. На весіллі Зої та Ченнінга Ленні КРАВІЦ не планує виступати, а свою промову батька нареченої музикант хоче сказати експромтом, хоче сказати від щирого серця, не готуючи її перед церемонією. До майбутнього зятя Ленні КРАВІЦ ставиться дуже добре. Цитата: «Він справді чудовий хлопець, він був добре вихований. Отже, знаєте, у нього є манери, він чарівний, він душевна людина, і тому Ченнінг досить швидко став частиною родини», розповідав співак. Сам же Ленні КРАВІЦ чекає на кохання свого життя. Та раніше він зізнавався, що вже дев'ять років тримає целібат і чекає на ту єдину, з якою в нього буде особливий духовний зв'язок. Цитата: «Я справді люблю життя і знаю, що ці благословення приходять від Бога. Я хочу якнайкраще використати це. Я люблю те, що роблю. Я люблю займатися творчістю. Я люблю створювати музику», розповів Ленні у новому інтерв'ю. До речі, у Зої КРАВІЦ українське коріння. На початку минулого століття її прапрадід емігрував із Києва до Сполучених Штатів Америки. Чи слідкуєте ви за парою Зої КРАВІЦ та Ченнінг Татум? Чи раді такій новині? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Брітні Спірс у своєму стилі відповіла на вихід Блейк Лайвлі і представила свою версію сукні від Versace дві тисячі другого року. У одному з останніх відео я показувала вам, як Блейк Лайвлі вийшла на прем'єру фільму, який вона промотує, «Покинь, якщо кохаєш», у сукні, в якій виходила свого часу Брітні Спірс у дві тисячі двадцять другому році від бренду Versace. І Брітні <laughs> зараз сказала так: «Я не Блейк Лайвлі, але мені подобається особливо ноги», написала співачка. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ці двадцять хвилин ви приділили саме цьому каналові. Мені дуже-дуже приємно. А я, звісно ж, користуючись нагодою, нагадую вам про підтримку наших титанів, незламних героїв, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Друзі, будь ласка, зараз важка ситуація на Покровському напрямку. Кожен донат має значення, кожна гривня має значення.
Тому прошу вас підтримувати наше військо, донатити лише у перевірені збори. Ну і звісно ж, по традиції нагадую вам про підтримку безхатніх тварин. Їм також надзвичайно необхідна наша підтримка і допомога. Будь ласка, якщо можете, гривнею, кормом, донатом, розголосом в інтернеті, у своїх соціальних мережах, таким чином, поділившись інформацією про притулок у вашому місті, ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів. Ну а можливо, хтось знайде собі друга, і наші пухнастики знайдуть собі родину, в якій їх будуть дуже сильно любити і не ображати. Друзі, ну на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних у такий непростий час. Ну що ж, bye-bye! До зустрічі! Скоро побачимось!